Друзі, всім привіт! Бажаю всім здоров'я та мирного неба. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, сьогодні їдемо копати. Їду на коп з друзями. Копати будемо на одному цікавому полі. На тому полі ми неодноразово копали і завжди були із знахідками. І до нас дійшла інформація, що це поле вже на сьогодні переоране. Так що, сподіваюся, коп сьогодні у нас буде вдалий. Цього разу поле також нас порадує знахідками. Ну що ж, друзі, ви з нами. Приємного вам перегляду, нам вдалого пошуку і поїхали на коп. Ну що ж, ми на місці. Маємо отаке от поле здоровенне. Походить тут є де. Раніше тут було село, йшли вулиці. Коротше, зараз з металошукачами тут пробіжимося. Так, ну що ж, металошукачі ми зібрали. Копаємо сьогодні втрьох. Копаємо Діма з 800-м еквіноксом, я зі своєю легендою та Настя із Сімплексом Ультра. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Ну що ж, вмикаю я свою легенду і покажу зараз налаштування, на яких копатиму. Так, прошивка в мене 0111. Поки що подивлюсь, можливо, зміню на іншу. Давненько я з легендою не ходив. Коротше, подивимося, які є обнови. Так, ходить буду в першій програмі. 40 кГц частота, чуйка 28, відкриті всі метали, швидкість 5 і озвучка 2 тони. Все, балансую від ґрунта за допомогою цієї кнопки і вперед на пошуки скарбів. Я з першою знахідкою підняв ось щойно отаку от залізну пряжку. Коротше, з такої знахідки розпочав сьогоднішній коп. Друзі, є в мене кольоровий сигнал. От такий. Число VDI невисоке. Сигнал слабкий. Так може звеніти золото. Ну або ж фольга. Ну давайте копнемо онлайн. На всяк випадок. Декілька кольорових сигналів я вже підняв попередніх. На жаль, вони виявились шмурдяком. І ось тепер такий цікавий сигнал маю.
Так. Десь тут. Ага. Ось тут наш сигнал. А ну. О, в руці. Одразу. Кругляшок. Друзі, це монета. На жаль, не золото, але монета. Радянські монети, здається, також так звенять з невисоким VDI. Так, а ну зараз пройдуся щіткою по ній і включусь. Коротше, навіть не знаю, що вам сказати. Як бачите, це монета, а от в якому вона стані, бачите самі. На жаль, неможливо поки що роздивитися, якого вона номіналу та року. Спробую вдома відмити. Подивимось, що з цього вийде. Ну що ж, чудово. Є перша монета, хоч і в такому стані. Продовжуємо пошуки далі. Ну що ж, перейшов я з передискованого поля на поле, яке переоране, спіймав сигнал і з тієї ямки щойно підняв отакого ось гудзика. Я його ще не чистив, одразу вімкнув камеру, щоб його показати. Так, друзі, пройдуся щіткою по ньому, бачу вушко на місці, вушко ціле. Подивимось, можливо, є якісь написи на ньому. Одну секунду. Гудзик почищено, і як бачите, він абсолютно лисий. Жодних зображень на ньому немає, візерунків з цього боку. А з цього видніються якісь написи. І як бачите, гудзик навіть із залишками позолоти. Он виблискує на сонці. Уже буду вдома відмивати, роздивлятися, що там написано. Ну, коротше, така от наступна моя знахідка. Бігаємо далі. Далі знайшов якийсь уламок шайби. Он із таким візерунком.
Такий момент наступний. Так, маю наступний непоганий кольоровий сигнал. От такий ось 55-56 число VDI. А ну копнемо його онлайн. Подивимось на нього. Опа. Так. А ну, продзвонимо. Де сигнал? Ага. Десь тут. Так. Опа! Кругляшок, друзі. Дивіться. Схоже, царьок. Йо-майо, нарешті. Щось не дуже він відтирається. Так, друзі, а ну зараз почищу його щіткою і включусь, подивимось на нього. Ну що ж, монета почищена, і це дійсно царьок. Підняв я мідні 2 копійки, так називаємо капуста, 1819 року. Чудово, друзі, нарешті царьок, ще й в доволі непоганому стані, ну принаймні можна розгледіти, що на ньому зображено. Чудово! Кладемо монету в коробку і продовжуємо пошуки. Друзі, я зі слідуючим сигналом. От таким ось. А ну давайте подивимось на нього. Так. Підняв. Так. О, в руці. Опа! Кругляшок. У нас монета. Так, що за монета?
Да поки невідомо. Схоже на радянщину. Ну добре, не будемо гадати. Зараз її почищу і роздивимось. Отже, як зміг, так і почистив цю монету. Монета виявилась радянським п'ятаком 1961 року. От такому от стані. Цей весь бруд, який залишився, буду змивати вже вдома. Ну, такі от справи. Чергова монета. Є в мене новий доволі пристойний сигнал. Ось такий. 51, 52 число VDI. А ну давайте копнемо і його. Подивимось. Так. Так, нібито підняв. Десь тут наш сигнал. Так. Десь щось випало. Не бачу. Поки що. Тю. Куди подівся наш сигнал? О, знову в руці. Кругляшок, друзі. Це монета. Ха-ха. Є чергова монетка. Так, що тут у нас за монета? Радянщина нібито. Чергова. Так, ну давайте я її зараз почищу і включуся. Готово, монета почищена. І це не радянщина. Це черговий царьок. Мідна 1 копійка 1909 року. От такому от стані дійшла до наших днів. Чудово, друзі, вже маю другого царька за сьогодні. Надіюсь, не останнього. Ну що ж, ходимо далі.
Друзі, є в мене грудка, яка дзвенить. Візуально нічого не помічаю поки що на ній. Не видно ніяких предметів. Ну, давайте онлайн її ламати. Так, ось уже щось є. Хе. Шматочок виделки. На жаль, не монета. Був у мене наступний кольоровий сигнал з невисоким числом VDI. Я його копнув, перевірив і шкода, що не вімкнув камеру, тому що підняв я отакий ось натільний хрестик. Я вже його трішки почистив і ось показую його вам. Хрестик, схоже, бронзовий. На жаль, бачите, вушка немає. Вушко відсутнє, але хрестик, в принципі, в непоганому стані, трішки зігнутий, але це все можна виправити при бажанні. І он, бачите, яке видніється чітке зображення розп'яття Ісуса Христа. Ну, коротше, така от наступна знахідка моя церковної тематики випала. Друзі, маю ще одного гудзика ось такого. Щойно піднято з цієї ямки. Схоже, знову гудзик лисий, як і попередній такого формату. Але бачите, вушко на місці. Така от моя наступна знахідка. Отже, маю я наступний кольоровий сигнал. От такий. Сигнал з невисоким числом VDI. Схожий на той сигнал, де підняв я бронзовий хрестик. А ну давайте копнемо його онлайн. Про всяк випадок. А раптом знову хрестик. Так.
Підняв. Так. А ну. О, в руці. Монета. Це не хрестик. Це радянщина. Мідно-нікелевий сплав. Так. Що тут у нас? 10 копійок. От якого року невідомо. Друзі, а ну зараз роздивлюсь цю монету і включуся. Отже, монетку я роздивився. І це радянські 10 копійок, рамочник. Здається, мені 1957 року, якщо я не помиляюся. Але бачите, на жаль, в якому стані ця монета. Майже знищена, майже стерта. Але можна ще розгледіти, якого вона року. Ну, така от наступна моя знахідка. Не хрестик, монетка, але однак приємно. Я з отаким ось гудзиком, щойно піднятим. Так що кількість знахідок у мене збільшується. Знову був у мене сигнал з невисоким числом VDI, розкопав його. І ось випригнув кругляшок. Бачите, схожа монетка. Радянщина. У нас радянщина, от яка доведеться чистити, щоб з'ясувати. А ну зараз одну секунду. Ну що ж, готово. Монета почищена. Підняв я радянські 15 копійок 1961 року. От в такому от стані монетка потрапила до мене. Далі підняв я отаку ось залізну бабку, на якій клепали коси. Такий от наступний момент.
Так, друзі, знайшов я ще отакий ось гудзик. Гудзик цілий, вушко на місці, проте абсолютно лисий. І, мабуть, на сьогодні це вже буде крайня знахідка. День закінчується, а отже будемо закінчувати сьогоднішній коп. Ну що ж, ходімо до автомобіля, подивимось, що за день накопали. Ну що ж, ми біля автомобіля розклали знахідки сьогоднішнього виїзду. Давайте проведемо їх огляд. Почнемо зі шмурдяка. От такого різного. І залізний, цвяхи, бабка, ципки. От такі ось різні шайби. Кольорового ось насмикали різного. І алюміній, і мідь, і свинець. Чого тут тільки немає в цьому полі. Ну, коротше, отак сьогодні накопали різних металів. Так, ну і поїхали по приладах, по знахідках. Мої знахідки ось за сьогоднішній виїзд. Отак я покопав сьогодні, маю два царька. Ось 2 копійки капуста 1819-го. Одна копійка мідна 1909-го. Декілька радянських монеток. Ось 5 копійок 61-го року. 15 копійок 61-го року. Далі 10 копійок рамочник 57-го. Так. Ось така монета дуже залипша. Потрібно відмивати, дивитися. Так, хрестик отакий ось натільний бронзовий знайшов сьогодні. Так. Декілька гудзиків маю. Ось перший із залишками позолоти. Другий гудзик отакий ось мідний. І ось такий третій.
Так. Ну і декілька таких малих. І цей ось підписаний. Вартість 10 копійок. Так. Пряжка від газової лампи, шляпки від шиферних цвяхів. Ось, здається, чи пломба була, чи щось типу того. Це від часів, від браслету, куля. Ну, коротше, такі маю сьогодні результати. Далі Діма еквіноксом 800. Отак сьогодні покопав. Знайшов отаку от квітку. Чи то була сережка, чи запчастина від дукача. Квітка срібна. Така ось симпатична. Далі різні уламки. Ось такі візерунки, гудзики, пломби. Ось була якась прикраса. Бачите, місце під камінчики. Тільки залишились, камінці десь загубилися з часом. Так, наперсток. Також частина запанки. Далі, дивіться, яку гарну знахідку має, який чудовий хрестик. Шкода, що тільки зломаний, що він не цілий. Був би цілий, був би шикарний. Так, декілька радянських монеток. Ось 10 копійок 50-го року знайшов. Так, це у нас одна копійка. Не бачу я якого року. Так, це у нас знов 10 копійок 46-го. Ага, ось царька одного знайшов в прекрасному стані. Дивіться, одна деньга 1790, здається, 8 року. Монету не трем, буде вдома з милом відмивати її. Ну, стан має бути чудовий цієї монетки. Так. От такий ось уламок хрестика знайшов. Навіть, мабуть, не уламок, а він таких розмірів. Тільки отут має бути ще камінець. Так, ну і ходячка. 50 копійок, Україна 94-го року. Мабуть, у тракториста з кишені випала. Ось також якась накладка така. Ну, коротше, такі сьогоднішні його результати.
Так, ну і Настя з Сімплексом Ультра. Отак сьогодні покопала. Має декілька гудзиків. Дивіться, ось який здоровий. Ось гудзик орлянка. Погано фокусується камера, вже вечоріє. Такий ось. Далі ось цікавий момент якийсь. Частина чогось. Чи то накладка якась, чи щось типу того. Симпатична така. Далі шматочок ось хрестика. Отакий знайшла. Один і ось другий. Так, крутілка від газової лампи. Бачите, вся підписана, розписана. Так. Далі. Ось має монетку 15 копійок. Рамочник 1956 року. Так, це у нас також гудзик. Радянська 1 копійка 1957-го. Так, ну і обручка. От така ось. Також залізний ключик такий. Ну, такий ось сьогоднішній її улов. Все, друзі, на цьому наш сьогоднішній коп завершено. Знахідки є, місце цікаве. Кожного разу, коли сюди приїжджаємо, завжди їдемо додому із знахідками. Це старе перепахане село не один раз нас знахідками радувало і, сподіваюся, надалі буде також радувати. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. Всім мирного неба. Пока-пока. До зустрічі!